Організатори турнірного року на Київщині підбивають підсумки. Це третій завершальний турнір у нинішньому сезоні, сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. І разом з нами на церемонії нагородження легендарні українські футболісти, заслужений майстер спорту Анатолій Коньков, заслужений майстер спорту, шановне товариство, зверніть увагу, перший заступник голови Київського об'єднання асоціації футболу Анатолій Дем'яненко. В церемонії нагородження беруть участь виконавчий директор КОАФ Євгеній Євсеєв, перший заступник голови КОАФ Елізбар Сарія і заступник голови Київського об'єднання асоціації футболу Микола Логвин. Шановне товариство, Євгеній Євсеєв вручає пам'ятні нагороди арбітрам фінального матчу. Сергій Дубиківський, Дмитро Подвальний, Олексій Буглак, четвертий арбітр Ростислав Підпалий, спостерігач арбітражу, делегат КОАФ, легенда Київщини футбольної Віктор Денисюк. Шановне товариство, учасник суперкубкового матчу, срібний призер, команда «Баварія» Кожанка. Костянтин Сахаров, тренер. Павло Панєжда, граючий тренер і спортивний директор «Баварії».
Назарій Шевченко незамінний у чемпіонаті Київщини. Баварія Кожанка. Яскравий старт у чемпіонаті Київської області. Привітаємо учасника суперкубкового матчу. Найкращі футболісти суперкубкового матчу Анатолій Васильович Дем'яненко вручає приз Максиму Головку. Дружба! І друга відзнака. Анатолій Дмитрович Коньков вручає заслужену відзнаку найяскравішому футболісту титульних матчів сезону Артему Грищенку. Шановне товариство, від усього серця вітаємо яскравий і рідкісний успіх команди «Дружба Мирівка». Переможний требл для «Дружби». Будь ласка, Олександр Онищенко, Дмитро Черікал і весь колектив «Дружби Мирівка» за медалями. Микола Григорович Логвин дуже уважно виконує почесну місію.
Шановне товариство, Анатолій Дем'яненко, Максим Куба і Суперкубок Київщини!